Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд чергового матчу 10. Бачимо, хто чого вартий. Одна гра вже відбулася. Нічия 2-2 у поєдинку між Ініксом та Інкорою. 2-0 лідирували хлопці Романа Заїки. Вистріл Володимира. Для одних та інших вкрай принциповий поєдинок. Удар! Іван Магатим. Команді Global Logic. Ось це дуже важливо відзначити. Москвін розхитав суперника з лівої під ближню стійку. Чудово розуміємо, що багато буде залежати. Зараз Романович вихід віч-на-віч. Удар! Габра на висоті. Бо дуже вигідна нагода буде у команди «Neptun» потрапити у топ-6. Атакує Василь Баранецький. Віддає передачу ліворуч. Удар під поперечку ці гравці команди «Neptun». Закидання вперед. Романович нав'язує боротьбу. Дуже цікаво зараз Трубич. Без порушення правил діють проти Юрія. Та й пробиває у дальній кут, не забиває. На дальній стійці Костянтин Вовкодав. Поставив спину капітан. Пробив досить непогано одні сил. Трубич буде розхитувати ж Гащука. У підсумку помиляється. Удар з лівої від Віталія. Ось в цілому, як говорять, у світі немає жодної ідеально рівної поверхні. Павло Москвін. Є на це свої конкретні причини. Передача під удар. Вистріл від Романовича. Повертаємось до перипетій другого тайму 10-го туру Майстра IT Ліги у зустрічі між THG. Атакує лівим флангом Москвін. Можна знайти зараз підтримку партнерів. Самотужки. Виконавець, він може нав'язати свою боротьбу. Трубич з лівої ноги. Ударна позиція. Повз ворота летить м'яч. 19 фолів на два тайми. Удар від Трубича ми не побачимо. Ось щойно критикував Бабія, а сам Вовкодав, ну, з 5 метрів не влучив по м'ячу з вигідної позиції. Зараз могло спрацювати правило. Про те, що Глобал лідером. Також у сезоні 2021-2022 удар під поперечку від Балагура на Андрія Марчука. Той вертикальним пасом намагався, здавалося, знайти Максима Ткаченка. Балагурак з лівої по центру. Шум. Знаємо ми, що можуть хлопці грати у футзал набагато краще. Ось Гащук демонструє Бразилію. Вона у нього проходить на лівому фланзі, віддає передачу швидою у стилі Кварежми. Удар від Романовича. Нарешті Гащук. Габра на висоті. Вчора у останні 6 хвилин. Передача на Москвіна. Той стріляє у дальній кут. Гол! 1-0! З лету! Neptun вийшов вперед. Просто космос. Трубич. Перспективи у червоно-чорних станом на зараз одні з найкращих. Наступна гра між Global Logic та Авенгою. Не пропустіть.